Друзі, всім привіт! Ой! Я заглохла! Буває таке, так? Буває. Хотіла вам швидко сказати, а бачите, я заглохла на світлофорі. Ну, то таке буває. Вітаю вас у новому відео. Ми зараз їдемо з Сашулькою в гості до дідуся. Їдемо, але спершу треба заїхати в магазин за тортиком. Я оце включилася, думаю, з вами побалакаю, тому що тут, там, де ми зараз їдемо, більш-менш рівна дорога. От, думаю, якраз вам розповім, куди ми їдемо. Погода у нас сьогодні не дуже, туман, така мрячка. Тому ми вирішили поїхати в гості. В гості, чого його вдома сидіти, правильно? Люди бігають, треба слідкувати. Обережно треба їхати, бо люблять переходити дорогу не там, де треба. Заїхали в булочну, візьмемо трубочки ось такі, дуже смачні. Подобаються. Вон ще з маком є. Кексики. От і все. Тортик ми взяли васаковський. Сашулька сама обирала. Каже, давай такий візьмемо. Ну, він смачненький, свіженький такий, з шоколадом. Так, будемо зараз, вже майже приїхали.
Привет.
Та нам не відкриває ніхто. Здрасте.
Привет.
Ну, привіт. Привіт. Прям лякаються. <laughs> Двіжуха наїхала, да? Ай, гля, яка Тося. Тосечка. Лежить ковбаса, вона не їсть. Ти не голодна, ні? Не голодна, Тось. І цей такий виріс, такий здоровий став. Ковбасик.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Ще встигли в коридорі посидіти. Ми сьогодні з Сашулькою на домашньому. У мене сьогодні така, знаєте, домашня рутина. Займаюся домашніми справами. Прибиранням, прання. Це ми після сніданку. Зараз я думаю, помию я мийку і хочу вам поділитися і розповісти, що мию я саме ось цю мийку доместосом. Правда, він, я знаю, вонючий і багато хто його не любить, але я його люблю. Я вже багато чого перепробувала, і мені подобається саме для цієї мийки використовувати доместос, тому що він дуже швидко все вимиває, змиває наліт, бруд, і мийка потім, як нова дівчатка, просто блискуча і дуже чудово він справляється. Але спочатку треба вікно відкрити на кухні, щоб не такий прям запах був різкий на кухні. От, але я так, знаєте, швидесенько трішки нанесла. І так помила, помила, і воно все і чистенько, і гарненько тут все в мене. Всім, дівчатка, ще раз привіт. У нас наступний день. Я тут зібралася зробити собі маску для обличчя, бо щось мене трішки місцями тут обсипало. А, роблю я, дівчатка, ось таку маску. Вже колись її купувала, але мені здається, щось вона якась рідка стала. До цього я колись, коли тоді купляла, вона трішки, мені здається, гуще була.
Чи то мені здається, не знаю. От, але вона мені подобається. <clears throat> Подобається. Попередня маска, я вам показувала, вона вже у мене закінчилась, тому вирішила взяти таку більш бюджетну маску. Але вона за свої кошти працює дуже добре. Залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин. І поки вона буде діяти, я хочу з вами побалакати з приводу мого волосся. Мені дівчинка одна написала, що я робила для того, щоб відростити собі волосся, тому що вона доволі довгий час дивиться мене і помітила, що вони в мене так добре відросли. Це правда, тому що я їх спеціально відрощую. Хто дивиться мене вже давно, той знає. Та й, в принципі, по відео можна було подивитися, що в мене була зовсім геть інакша стрижка, в мене було каре. От. <clears throat> Що, Сашулька? Сашулька заглядає, відкрити треба йогурт. Зараз відкрию. Ой, на мене. Так вийшло, до вас повертаюся вже без маски, тому що якраз в той момент, коли зайшла Сашулька, я їй відкрила йогурт, мені подзвонили. Я поки розмовляла, вже маска подіяла, мені треба було її змити. Я змила і до вас якраз ось повертаюся. Повертаюся я з чайком, тому що змерзла, вікно було відкрите на кухні після доместоса. От, і зараз хочу зробити іншу маску і швидесенько вам розповісти про, про що? Про волосся своє. Буду робити я ось цю маску. То було в мене очищення, і після цієї маски вона так, знаєте, підсушує шкіру. І мені хочеться завжди щось додатково ще нанести на обличчя, тому що хочеться зволожити. От, тому спочатку треба заколоти, щоб мені волосся не заважало. От. І потім буду наносити ось цю маску. До речі, це вже моя друга баночка. Я в минулому році її вже купувала, цю банку, вона мені сподобалась. От, і тільки зараз її треба так посередині, там, де ніс, відрізати. Ось так, бачите, я розрізаю. І тепер буду я її отак от наносити. І так, що там з приводу волосся? В принципі, ніякого такого секрету в мене немає. Я за цей період, пройшло десь від тієї стрижки до цієї довжини, десь трішки більше, ніж півтора року. За цей період я пила один раз Вітаміни я вам ставлю тут, які я пила. Потім в мене був один час е, таке, що волосся дуже сильно випадало, але на довжину це ніяк. Також за цей період я стригла всього-навсього десь три рази кінчики. От, не більше, ну, мені якість волосся дозволяла цього не робити, не стригти їх так часто, от, а стригла десь я приблизно за цей період три рази. І за рахунок цього в мене є така довжина, тому що я не так часто їх стригла, плюс відповідний догляд собі підібрала, який мені підходить, який чудово справляється зі своєю задачею, продовжує життя волоссю для того, щоб воно було блискучим, сильним і не ламалося. От, в принципі, <laughs> весь мій секрет. Час від часу я показую, чим я користуюся. Ось така в мене зараз маска для волосся. Користуюсь, весь догляд у мене від фірми Barex. Тільки час від часу я лінійки, де фокус ловить? Лінійки я міняю, то одну лінійку візьму, то іншу. Обов'язково термозахист. І як вже наприкінці я наношу олійку, теж від Barex. Все. Вітаміни, стрижка, гарний догляд, який буде підходити. Я вже, дівчатка, поприбирала, переодягнулася, бо намочила собі одяг водою, поки мила ванну. Зараз буду йти готувати їсти. Буду йти готувати їсти. Треба мені приготувати перше і друге. І ще, мабуть, приготувати Наполеон сьогодні. Ой, хтось мені дзвонить. Мені Женя дзвонив, якраз вертався він додому, вже й встиг приїхати, і оце я до вас зараз повертаюсь. А, дзвонив мені, запитував, що треба купити, бо ми сьогодні в магазин не ходили з Сашулькою, попросила купити хлібчика, паперові рушники в мене закінчилися, це якісь я такі не купувала, з ароматом свіжого печива, нічого собі. Так, потім перчик, ой, для лапшички. Що тут ще буде?
Морква.
Ось така морквинка Сашульки. Попросила купити. Так, можна бери. Відкрила Сашульки моркву. Так от, попросила Женю, щоб він купив ось цей соус, який мені сподобався, він смачний. А він каже, що він ще був по знижці, тому взяв він два соуса. Це чудово, нам сподобався, правда, дуже смачний.
Хочу приготувати лапшичку, ту таку темну, пам'ятаєте, я показувала. Ну, якщо не пам'ятаєте, я вам сьогодні напам'ятаю. <laughs> От, короче, хто поняв шутку, тот поняв. З Сашулькою будемо готувати ще желе, вона просила. Ось такий ще вона просила сирочок купити, я просила ванільний цукор купити. І просила ще купити грибочки. Буду варити сьогодні сирний суп з куркою та грибами.
У мене тут вже готовка вовсю.
Супчик готую і вже готую лапшичку. В мене лапшичка вже зварена. Курку я обсмажую зараз, додам туди потім цибульку, моркву, стручкову квасолю, перчик. Так само все обсмажу, додам соус і з'єднаю потім з лапшою. А тут в мене бульйон і засмажка, цибуля, морква та гриби. Все. Готую, ж кажу, одночасно декілька страв. Ось е, таку лапшу я зварила, вона, до речі, дуже смачна, мені сподобалась. Я її вже спробувала, вона мені сподобалась. Так, що тут курка треба обсмажити. Зараз можна, в принципі, вже додати овочі на цьому етапі. Зараз я додам, буде смакота. Із прянощів я додала сюди паприку, звичайний часничок, тому що сухий в мене закінчився. Так, і ось такий ще імбир я додала. У мене воно вже майже тут готове. Зараз можна буде додати ось цей соус. Я прям весь його додам, і буде якраз. Друзі, всім привіт! Поки грію машину, хочу з вами побалакати і закінчити цей влог, це відео, цей влог. Ой, знімала я два влога і хотіла поділити на дві частини. Дуже багато назнімала. І вже перший влог вже хотіла виставляти, але в цей період в нашій родині сталася дуже прикра новина, сталося горе. <clears throat> Дуже важко це зараз говорити. На сорок сьомому році свого життя помер Женін брат, Сашулькін хрещений він був, мені кумом, та й взагалі дуже гарна, світла, добра людина. Дуже рано він пішов від нас.
Дуже важко в такі часи. Тому так. Я не знаю, чесно кажучи, що ще сказати. Ми Сашульки сказали про це. Вона вже, ну, в тому віці, коли можна говорити, я вважаю, що вона вже все розуміє. Да і вона і зрозуміла все. Тому ми зараз, у нас така от прикра новина в нашій родині і в сім'ї взагалі. От. І як я вже сказала, що почала знімати відео, і, ну, два, два відео хотіла я поділити те, що назнімала, на два влога. От, і хотіла виставляти, але так сталося, що, що на такій новині я буду заканчувати одне із цих відео. Отак. Дуже прикро. Світла пам'ять йому, нехай земля йому буде пухом.